Прогуляємося по одному з найстаріших і, як на мене, найкрасивіших парків Абердину, якому вже понад сто років. Хезелхед парк відкрили для публіки у тисяча дев'ятсот двадцятому році. До цього він був частиною приватного маєтку. Зараз площа парку сягає сто вісімдесят гектарів і він вважається найбільшим в місті. А в минулому році тут зробили новий дитячий майданчик, витративши на нього один мільйон фунтів стерлінгів, і місце стало ще популярнішим. Крім зелених галявинок, у парку ще є кафе, де можна випити каву з тістечком або замовити ланч. На території парку є кілька садів, один із них – Rainbow Garden, тобто веселковий сад. Це своєрідний меморіал пам'яті діткам, яких вже немає на цьому світі. По центру стоїть скульптура у вигляді лавки з голубами, яка має назву «Мить» і символізує пам'ять, мир і надію. Поруч з веселковим садом розташований живий зелений лабіринт, який має медитативне значення. Він створений для спокійної ходьби, роздумів і самозаглиблення. По всьому парку розташовані лави пам'яті, в принципі, як і скрізь в Абердині. Що таке лави пам'яті і для чого їх встановлюють, я вже розповідала раніше. Головна принада цього місця – трояндові сади. Зараз вони ще, зрозуміло, не розпустилися, але влітку тут дуже красиво і ароматно. Як і все в цьому парку, вони мають своє символічне значення, адже присвячені матері королеви Єлизавети Єлизаветі і були відкриті особисто її величністю на вісімдесятий ювілей матері королеви у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. А зараз тут поки що багато кущиків, які чекають свого часу. У парку ще є один меморіал пам'яті, який символізує трагедію, що сталася в Північному морі. Однак я думаю розповісти про це окремо. Якщо вам цікаво, дайте знати в коментарях. Загалом це дуже приємне, атмосферне і затишне місце. Тільки подивіться на ці галявини, вони виглядають казково. І це ще я не показала зоопарк, який розташований на території парку. Якщо вам цікаві такі огляди, ставте вподобайки і пишіть коментарі.